Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Суд обрав запобіжний захід керівнику антитерористичного центру С Б У Дмитру Козюрі. Нагадаю, інформація про його затримання з'явилася напередодні. У залі суду колишній спецслужбовець був небагатослівним. Обвинувачення просило йому тримання під вартою без можливості застави. Прокурор зазначив, що Козюра двічі передавав росіянам, а саме Еф Ес Бе, інформацію, зокрема щодо наслідків ракетних обстрілів. Крім того, слідчі зафіксували ще один епізод передачі даних, які містили державну таємницю. Підозрюваний зізнався, що працював на ворога ще до повномасштабного вторгнення Р Ф. Захист клопотав у суді про домашній арешт. Утім, марно. Підсудному загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Суд ухвали про тримання під вартою підозрюваного Козюри визначити тривалістю до одинадцятого квітня двадцять п'ятого року включно.
Підзахисний з свого боку визнає повністю а, свою провину, дає відносно себе викриваючі покази станом на вчора. Тобто і підтримує це в судовому засіданні. Практика, яка зараз є в країні в цілому, передбачає, безумовно, укладання угод. Тут вже, а яким чином і як саме в конкретному випадку буде це, це ми побачимо разом з вами, як буде проходити досудове слідство, яким чином.
Троє людей поранені через удар російської армії по Краматорську. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, окупанти вдарили по місту після опівдня. Наскільки пошкоджена інфраструктура, наразі встановлюють фахівці. Влучання є також у промислову зону Краматорська. Проти мирного населення Харківщини росіяни протягом доби застосували каби, безпілотники та артилерію. Минулося без потерпілих, але є руйнування, пошкоджена інфраструктура. Наша кореспондентка з Харкова Світлана Шекера готова розповісти більше. Вона зі студії наживо. Світлано, вітаю. Тож, власне, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, росіяни продовжують тероризувати мирне населення Харківського прикордоння. Учора над Харківською областю ввечері знову летіли ворожі шахеди. Як зранку повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, уламки шахедів близько двадцять другої години знайшли у селі Новоракитне в Рокитне Нововодолазького району. Ще один шахед поцілив по селу Таранівка Чугуївського району. Там безпілотник пошкодив А З С, а також вибуховою хвилею людей повибивало вікна. У Борівській громаді росіяни обстріляли Горохуватку. Вони поцілили по місцевому магазину, а також поцілили в автомобіль швидкої медичної допомоги. На щастя, там обійшлося цього разу без постраждалих. Вдарили росіяни по Борівській громаді, також по Пісках Радьківських з Ер Ес Зе Ве. А от Золочівщину Росіяни зараз обстрілюють практично щодня і вже вчора також завдали два авіаційних ударів керованими авіабомбами. Через це у Карасівці пошкоджено щонайменше десять приватних будинків, а після обіду вчора з артилерії обстріляли також прикордонні села Золочівщини, це Морозову долину і Олександрівку. Там пошкоджено лінії електропередач. А от по Куп'янську росіяни легко дістають еф пі ві-дронами. Учора дронами там пошкоджено два приватні будинки. Обійшлося без постраждалих. Такі в нас новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. За ситуацію на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера. У Покровську на тепер залишається менше шести тисяч жителів. Про це нам розказав начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк. За його словами, безпекова ситуація в місті та прилеглих населених пунктах дедалі погіршується.
Ну, на жаль, в Покровську і в Гришино, і в найближчих селах погіршується ситуація з обстрілами, погіршується кожного дня. Номенклатура різноманітна, ворог гатить з всього, що можна. Це і каби, і фаби, артилерія. По Родинському, також по місту, по місту це поруч з Покровськом. Що стосується Покровська, то ворог просто дошколяє нашим мешканцям еф пі ві-дронами. Це йде виключно полювання на мирних мешканців. Все, що рухається, підвергається постійній атаки дронів.
Два ворожих безпілотники «Зала» та «Суперкам» знищили наші захисники у небі над Харківщиною. Бійці батальйону безпілотних систем за допомогою еф пі ві-дронів поцілили російські бе пе ел а, коли вони намагалися вести повітряну розвідку. Окупантів цікавили позиції українського війська на східному напрямку. Відео полювання на ворожу малу авіацію оприлюднила двадцять друга окрема механізована бригада. Шість тисяч ударних дронів зі штучним інтелектом виготовить для України європейська технологічна компанія «Хелсінг». Про це йдеться на їхньому офіційному сайті. Бортовий штучний інтелект робить його стійким до радіоелектронної боротьби. Окрім того, такі бе пе ел а здатні об'єднуватися у рій, яким керує лише одна людина-оператор. Дальність польоту такого дрону до ста кілометрів. Модель ейч ікс два, які поставлять Україні, була розроблена для масового виробництва зі значно нижчою собівартістю за звичайні системи. Усі союзники НАТО підтримують Україну, а Сполучені Штати з новою адміністрацією у Білому домі і далі надають допомогу. Про це перед початком зустрічі Ради Україна-НАТО у Брюсселі заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Він наголосив, що українські збройні сили мають достатньо сили та здатності продовжувати боротьбу з агресором і, зрештою, перемогти.
Today we're going to continue our conversation.
Сьогодні ми продовжимо наші дискусії. Ми сфокусовані на безпековій допомозі.
Our focus is security assistance. Uh, we see that all the allies are supporting it.
Усі союзники підтримують нас, США також продовжують надавати допомогу.
U S is with us continuing uh, security assistance.
НАТО опікується нашою допомогою та навчанням, і ми вдячні НАТО за лідерство.
NATO is uh, taking over uh, our security assistance and training.
На цьому етапі наш меседж наступний. Ми сильні, ми здатні протистояти ворогу і ми переможемо.
So it is already uh, in process. It is settled. We're thankful to NATO and the leadership of NATO.
Хочемо подякувати усім країнам за їхнє лідерство, за надану безпекову допомогу.
So at this stage, the message is that we're continuing.
Уже другий грецький острів оголосив режим надзвичайного стану через загрозу землетрусів. Надмірну сейсмічну активність фіксують на Аморгосі, до якого від Санторіні менше ста кілометрів. Напередодні вранці регіон зазнав нових коливань магнітудою до п'яти, а опівдні близько чотирьох. Загалом від двадцять шостого січня до дев'ятого лютого Афінський університет зареєстрував понад чотирнадцять тисяч підземних поштовхів між Санторіні та Аморгосом і кількома меншими островами архіпелагу. Утім, серйозних пошкоджень будівель немає, як і потерпілих. Чи варто очікувати на серйозне лихо, сейсмологи не певні. Однак з міркувань безпеки на островах у зоні лиха не працюють школи і дитсадки, натомість розгорнуті бригади екстрених служб, а туристи масово покидають курорти.